Вітаю! Консультація для батьків. Безпека дорожнього руху в умовах воєнного часу. Війна приносить смерть і руйнування, створює нові умови життя, до яких ми маємо пристосуватись, щоб вижити і убезпечити своїх близьких. Важливо знати, дотримуючись низки простих правил поведінки на дорозі у період війни, не допускаючи ДТП, громадяни не відволікають поліцейських, які у свій час можуть присвятити обороні держави. Хто такі учасники дорожнього руху? Це пішоходи, водії, пасажири, велосипедисти тощо. Де паркувати свій автомобіль? Власний транспорт за можливості зберігайте в підземному паркінгу, у капітальному гаражі або на автомобільній стоянці, оточений з усіх боків міцним парканом чи будівлями. Залишення транспортного засобу на вулиці підвищує шанси його знищення або пошкодження від вибухів. Дотримуйтесь вимог комендантської години. Експлуатація транспортного засобу та будь-які переміщення пішки у межах одного чи кількох населених пунктів мають відбуватися з дотриманням комендантської години. Її тривалість відрізняється у різних містах, тому планувати тривалі переїзди слід з урахуванням цих вимог і бажано із запасом у 15 хвилин для уникнення можливих непорозумінь із працівниками Національної поліції та військовослужбовцями. Пам'ятайте, у разі порушення комендантської години патруль має право вас затримати, застосувати фізичну силу, спецзасоби і в окремих випадках зброю. Як себе поводити на блокпості ЗСУ? На блокпостах, на яких несуть службу представники територіальної оборони або військовослужбовці Збройних сил України, слід поводити себе чемно, з повагою ставитись до їх вимушених прохань і вимог, надавати за потреби можливість оглянути салон та багажник автомобіля. Чоловікам призовного віку не відмовлятись від вручення повістки про виклик до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Що робити, якщо ви помітили ворожу військову техніку або солдатів-окупантів? У жодному разі не тікати, не привертати до себе увагу, покинути пішки або на автомобілі поле їх зору, уникати словесних образ у їх бік, за можливості таємно сфотографувати або записати на свій телефон відео їх переміщення, повідомити компетентні органи про численний склад ворога, кількість ворожої техніки, місце її дислокації та напрям руху. Після закінчення ракетного або артилерійського обстрілу зачекайте приблизно 10 хвилин. Обережно піднімітеся, уважно огляньте місце навколо себе.
Пересувайтеся, не кваплячись та уважно, оглядайте маршрут руху, ноги ставте на вільну від уламків поверхню. Не піднімайте з землі жодних незнайомих вам предметів. Бойові елементи зазвичай розриваються під час падіння, але можуть вибухнути й пізніше у руках від найменшого руху або дотику. Якщо ви побачили підозрілий предмет на вулиці, негайно зателефонуйте до служби порятунку за номером 101 або у відділення поліції за номером 102. Попередьте перехожих про можливу небезпеку. Очікуючи на прибуття рятувальників, огородіть чимось небезпечне місце та відійдіть від знахідки на безпечну відстань, приблизно 100 метрів. Для огородження скористайтесь будь-якими підручними матеріалами – гілками, мотузками, шматками тканини, камінням тощо. Якщо ви перебуваєте в громадському транспорті чи інших місцях скупчення людей, вам необхідно бути особливо уважним та дотримуватись таких правил. Звертайте увагу на залишені сумки, портфелі, згортки чи інші предмети, в яких можуть бути заховані саморобні вибухові пристрої. У разі виявлення підозрілого предмета негайно кнопкою виклику водія, переговорним пристроєм чи іншим способом повідомте про знахідку водія чи правоохоронців. Не відкривайте знайдені пакети чи сумки, не чіпайте їх та повідомляйте людей довкола про можливу небезпеку. Категорично забороняється торкатися або переміщати підозрілий предмет та інші предмети, що знаходяться з ним в контакті, користуватись засобами радіозв'язку, мобільним телефоном, вони можуть спровокувати вибух. Заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати, торкатись підозрілого пристрою та здійснювати на нього звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив, адже практично всі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних і звукових впливів та нагрівання. Безпека на транспорті в умовах воєнного стану. У разі, якщо обстріл або вибухи застали вас в автомобілі, негайно зупиняйте машину, відбіжіть від дороги в протилежному напрямку від багатоповерхівок та промислових об'єктів і заляжте на землю, закривши голову і вуха руками, ноги схрестити та відкрити бажано рот, щоб це було якесь поглиблення. Не панікуйте. Займіть свою психіку чимось, можна рахувати вибухи. Знайте, що максимум після 100-го вибуху обстріл точно закінчиться. Можна подумки рахувати хвилини. По-перше, це відволікає. По-друге, так ви зможете орієнтуватись в ситуації. Артилерійський обстріл не триває вічно, максимум 20 хвилин.
Авіаналіт значно менше. У наш час не буває довгих бомбардувань. Після припинення обстрілу або вибухів озирніться і очима знайдіть більш надійне укриття неподалік. Зверніть увагу, не підходять для укриття під'їзди будь-яких будівель, навіть невеликі прибудовані споруди. Від багатоповерхових будинків взагалі слід відбігати хоча б на метрів 30-50, бо є великий ризик опинитись під масивними завалами. Захаращення підвалів таких будівель тягне ризик моментальної пожежі та задимленості. Не можна ховатись, скажімо, під вантажівкою або під автобусом. Зовні під стінами сучасних будівель нинішні бетонні коробки не мають ні найменшого запасу міцності і легко розсипаються або складаються не тільки від прямого влучення, але навіть від сильної вибухової хвилі. Є великий ризик зсувів і завалів. Не можна ховатись під стінами офісів і магазинів. Від вибухової хвилі зверху буде падати багато скла. Це не менш небезпечно, ніж металеві осколки снарядів. Іноді люди ховаються у місцях, закладених контейнерами, заставлених ящиками, будматеріалами тощо. Діє підсвідомий рефлекс сховатись так, щоб не бачити нікого і нічого. Ця помилка небезпечна тим, що навколо вас можуть бути легкозаймисті предмети і речовини. Виникає ризик опинитись серед раптової пожежі. Часом люди зі страху стрибають у річку, у ставок, фонтан і так далі. Вибух бомби або снаряда у воді навіть на значній відстані дуже небезпечний через сильний гідроудар, що може призвести до важкої контузії. Підходять для укриття спеціально обладнані бомбосховища. Від звичайного підвалу це бомбосховище відрізняється товстим надійним перекриттям над головою, системою вентиляції, наявністю двох і більше виходів на поверхню. Підземні переходи. Метро ідеально підходить, канава, траншея або яма, широкі труби водостоку під дорогою. Не варто лізти занадто глибоко, максимум 3-4 метри, вздовж високого бордюру або фундаменту паркана. Дуже глибокі підвали під капітальними будинками старої забудови. Бажано, щоб він мав два виходи. Підземне овощесховище, оглядова яма відкритого на подвір'ї гаража або СТО. Каналізаційні труби поруч із вашим будинком. Це дуже добрий сховок, але чи вистачить у вас сил швидко відкрити важкий люк? Важливо також, щоб це була саме каналізація або водопостачання, у жодному разі не газова магістраль. Ями, воронки, що залишились від попередніх обстрілів або авіанальотів. Пам'ятайте, під час обстрілу в транспорті знаходитися небезпечно. У випадку, якщо обстріл застав вас у маршрутці, тролейбусі або трамваї, слід негайно зупинити транспорт, відбігти від дороги в напрямку від Будівель і споруд і залягти на землю. Якщо ви перебуваєте в автотранспорті, який став мішенню для прямого обстрілу, негайно вимагайте зупинення транспорту і негайно залишіть його, краще з протилежного від обстрілу боку. Лягайте на землю, але не поруч з машиною, і поповзком перебирайтеся в більш надійне місце біля узбіччя дороги, в кювет. Рухайтесь короткими відстанями відразу ж після наступного вибуху. Легкова машина або автобус – помітна ціль. Найбільша небезпека – вибух бензобака. Дізнавайтеся стан дороги за добу, можливі руйнування мостів, повне блокування доріг. Пам'ятайте, ваше життя і життя ваших рідних – це найвища цінність. Бережіть себе та своїх рідних. Україна обов'язково переможе, і ми будемо подорожувати нашою країною в безпеці. Все буде Україна! Дякую за увагу! До нових зустрічей!